Начальник групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України, майор служби цивільного захисту Драч Роман Миколайович. двадцять восьмого нуль четвертого до головного управління надійшло повідомлення про виявлення боєприпасів в районі села Доброжаново в межах польової дороги. двадцять дев'ятого на місце події виїхала група піротехнічних робіт від аварійно-рятувального загону спеціального призначення. От, в результаті проведення робіт було виявлено сімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів, а саме артилерійських снарядів калібру сто п'ять міліметрів. От, дані боєприпаси було вилучено, завантажено в спеціальний автомобіль з подальшим транспортуванням до місця знищення та знищенням в встановленому порядку. У разі необережного поводження з боєприпасами місцевим населенням, а так, також, що могло призвести до несанкціонованого їхнього спрацювання, зона ураження могла становити близько двох кілометрів.